Повториться, не повториться, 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 повториться, не повториться. Не повториться. Чому? Тому що вже і так іде. Цей випуск приурочений річниці 24 лютого. З, точніше, без майстерності актора. Багато чого говорив, подивіться минулі випуски, наприклад, мобілізацію, з приводу того, що подобається в думках сучасних українців, що не подобається з приводу цієї війни. Але так чи інакше, війна є. І я хочу сьогодні нагадати вам, я думаю, всі і так будуть згадувати, 24 лютого 2022 року. Хтось готувався до цього дня, хтось не готувався до цього дня. Найважливіше, це відбулося, це трапилося і це накрило усіх, хто готувався і хто не готувався. Але сьогодні я не хочу нагнітати. Я хочу сфокусувати вас на одній єдиній думці. Українці, вони, тому що одні намагалися взяти за 2-3 дні,
И Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
за 2-3 тижні, за 2-3 місяці взяти Київ, взяти цю країну, але ні, що вони отримали. І зараз іде процес того, що вони продовжують отримувати це, але для цього треба трошечки проаналізувати, що відбулося. 24 лютого – це страшнюча трагедія. Це четверта ранку, грьобані фашисти, вони без попередження, цей придурок по всім телеграм-каналам і по всьому, що все ми починаємо, ці бахкання, багато крику, багато... Але знайдіть в цьому певне зерно позитиву, нехай буде так. Вдумайтесь, наскільки сильно згуртувались люди, наскільки сильно люди один одному допомагали, наскільки сильно проявилась інтелектуальна, силова складова українців. Перший такий сильний удар 24 лютого прийняли на себе не тільки ті, хто взяв зброю. Їх було дуже багато. Це було неймовірно в плані того, що люди ломилися в військкомати, їх там не приймали, вони шукали інші місця. Так само я потрапив в Добробат Свобода. Було щось таке, блін, всі були такі сильні. Від страху, від того, що всі думали, блін, ну, типу, ми не витримаємо цієї навали. Але всі згрупувались і поперли проти. Але не тільки ті, хто взяли зброю. Ті, хто подавав снаряди, ті, хто копав окопи, ті, хто готував, ті, хто привозив, ті, хто знаходив неймовірні речі в неймовірних місцях і привозив, Віддавав все, що було потрібно для того, щоб ми всі вижили. І ми, бляха-муха, вижили через те, що ми сильні і ми розумні. Ми нація тих людей, огірками збивають грьобані дрони. Ми нація тих людей, які...
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Це все ті ж самі люди. Але є невеличка різниця. За цей рік проявилася одна з складних ментальних проблем українців. Українці швидко втомлюються.
Не знаю, заметили вы или нет, но наступил второй этап психологического надлома.
Трошечки проблема спадає, трошечки географічно змістилася. Перемога Київщина, перемога Харківщина, перемога звільнений Херсон. Все. Давайте мені мій коктейль, і я поїхав відпочивати в Одесу. Шановне товариство, на жаль, так не працює. Я хочу, щоб ви сфокусувались на 24 лютому для того, щоб ви пам'ятали, ким в один день стала уся наша народна маса українців. Ось для чого важливе 24 лютого. Не боятися, не думати, йолки-палки, знову буде там то, сьо, лягу на підлогу, заб'юсь. Але цій країні потрібна та ж сама сила. Та ж сама сила, яка з'явилася у українців тоді на межі. І розуміння того, що і зараз іде ця межа, і ця межа буде йти дуже довго, до самої перемоги. Але якщо ми не будемо її вести, можливо, і самої перемоги не може бути. Треба це штовхати з тією ж силою, яка народилася 24 лютого у більшій частині, у більшій масі українців. Це дуже нам зараз потрібно. Переформувати отой страх в нашу силу. Чому ми втомлюємось? Я хотів цю частину назвати лінь, але насправді це не лінь, це біль. Абсолютна політична херня. Протягом багатьох-багатьох років усі українці, які чогось досягали, які ставали сильними, які щось отримували від цього життя і намагалися віддати це своїй країні, їх ставили перед вибором. Ви чи продаєтесь, чи вас вбивають. І так, частина продавалась, а частину вбивали. І інша, вибачте на слові, не в поганому розумінні цього слова, маса людей, народ, бачили, нафіга рипаться, нафіга рипаться, якщо тебе по шиї будуть бити.
І, типу, нічого не будемо робити. Все, тихонечко, спокійненько. Ми нічого не робимо. Ми русські. Ми лежимо в говні і ніфіга не робимо. І цю фігню випрацьовували в українцях генетично, як у Павлова, рефлекторика, яка заходить вже в генезис народу. Її випрацьовували. Але все одно український народ настільки сильний, що цей ген не настільки прижився, щоб ця падла нас зламала. Пам'ятайте, що ви сильні, горді і дуже розумні. Просто не треба лінитися. Не треба захищати себе від цього болю рефлексом того, що я нічого не хочу робити, я полежу на бочку. Давайте включатися і боротися. Бог з тим, що буде 24 лютого 2023 року. Так чи інакше, будуть вони більше обомлювати чи ні, не можна зупинятися аж допоки ми не зрозуміємо, що наша Україна в безпеці, сильна і єдина. Бережіть себе, ви народ.